Ним <clears throat> він вважає, а я, як його представник, підтримую його в заявлених позовних вимогах, в тому, що відповідачем Куц Ольгою Володимирівною, інтернет-ресурсом Трускавець Медіа Інформ, перший громадський сайт та газетою, періодичним друкованим виданням «Твоя Трускавецька газета», засновником якого є фізична особа-підприємець Дідик Леся Іванівна, порушене його немайнове право на честь, гідність та ділову репутацію. Порушенням його права висловлене, опубліковане і поширене невизначеному колу осіб на даному інтернет-ресурсі та в «Твоїй Трускавецькій газеті» публікації стосовно газети, назва її «Намагались з'їсти проводове радіо, бодай би не вдавилися», три крапки в першому абзаці. Стосовно громадського сайту, це аналогічний абзац за змістом, який був в газеті, проте публікація має назву «Трускавецькі депутати скористалися послугами гендляра, розігріли», дуже довга назва, розігріли апетити на бюджеті розвитку і намагалися з'їсти радіо. Тобто негативна інформація, яка, на нашу думку, сторони позивача не відповідає дійсності, а відповідно вона є недостовірною, вона підлягає спростуванню і відшкодуванню моральної шкоди за порушення особистих немайнових прав Возняка Віктора Франковича. Стороною правове обґрунтування наведене в позовній заяві, крім того, мною давалися неодноразово пояснення з приводу норм права, які підлягають до застосування у даному судовому процесі. Але оскільки стороною відповідача було висловлено ряд заперечень, тому я хочу лише наголосити на окремих його моментах. Стороною відповідачів Куц Ольгою Володимирівною та Дідик Лесією Іванівною та Твоєю Трускавецькою газетою, як періодичним виданням, наголошувалося на тому, що журналістом Куц Ольгою Володимирівною, оскільки вона не заперечує, що вона є автором даної публікації ні в газеті, ні на інтернет-ресурсі, проте заперечує сам факт нею розміщення в інтернет-ресурсі та в газеті. Наголошується на тому, що нею використано мовні засоби, сатиру, гіперболу, метафору, коми, крапки, і відповідно це є оціночні судження з її боку. В неї висловлена критика відносно дій Возняка Віктора Франковича, і це не є фактичні дані, тому, оскільки це є оціночні судження, вони не підлягають доказуванню. Ці заперечення відповідача ґрунтуються на постанові Пленуму Верховного Суду, який <clears throat> так дослівно зрештою і цитує. Проте в постанові Пленуму Верховного Суду наголошується на тому, що оціночними судженнями це є судження, які не містять фактичних даних, зокрема критика, оцінка дій, а також висловлювання, що не можуть бути витлумачені як такі, що містять фактичні дані з огляду на характер використання мовних засобів, зокрема гіпербол, алегорій, сатири. Оціночні судження не підлягають спростуванню та доведенню їх правдивості. Натомість не є предметом судового захисту оціночні судження, думки, переконання, критична оцінка певних дій, які не можна перевірити на предмет їх відповідності дійсності. Відповідачем Куц Ольгою Володимирівною наголошено в судовому засіданні, що вона проводила журналістське розслідування. Відповідно, вона отримала дану інформацію, зокрема, посилалася на докази <clears throat> свідчення свідка Шумана Петра Євстаховича, який на момент розміщення даної публікації в інтернеті та в газеті займав посаду секретаря міської ради, відповідно, мав безпосередню дотичність до даних подій, коли депутати збиралися на цю сесію, як сказано в даній публікації, і ділили щедру винагороду, яку їм роздавав мій довіритель Возняк Віктор Франкович. Але Шуманом Петром Євстаховичем при його допиту в якості свідка було наголошено наступне, що він є заслужений пенсіонер, він не є родина Возняків, він сказав чітко, що у 2007 році Возняк був вплив можливо. Він не проводив слідство, чи роздавав Возняк Віктор Франкович гроші депутатам станом на час виходу публікація, це був лютий 2015 року в газеті і в тих числах було розміщено на інтернет-сайті. Тобто йому фактично невідомо, чи було, чи не було. Він вказав, що він таке чув, розмови були, слідство не вів. Таким чином, посилання на покази свідка Шумана Петра Євстаховича як на достовірне джерело інформації, що Возняк Віктор Франкович роздавав гроші, а це тире і дорівнює хабар депутатам, оскільки депутати згідно закону про статус депутатів місцевих рад працюють виключно на громадських засадах. Вони не отримують винагороду за свою роботу, за лобіювання будь-яких рішень. Це все, безперечно, такі дії, якби вони насправді були, значить в діях Возняка І депутатів тих же ж, які отримали винагороду, а Возняк її роздавав, містяться ознаки злочину, проте стороною відповідача не наведено і не додано до матеріалів справи жодного доказу, який би свідчив про те, що Возняком Віктором Франковичем насправді вчинялися злочинні дії, не проводилося будь-яке слідство з цих підстав, нема вироку суду, який би направду був належним і допустимим доказом його злочинних дій. Тому Возняк Віктор Франкович вважає, що відповідачами порушене його немайнове право, що про нього в газеті поширені <coughs> невизначеному колу осіб недостовірна, негативна інформація, яка вплинула на його честь, гідність і його ділову репутацію. Посилання відповідача на те, що Возняк Віктор Франкович є публічною особою і підлягає більш ширшій критиці, ніж будь-яка інша фізична особа не публічна, теж знайшла своє відображення ці правові норми в постанові Пленуму, яка є, зрештою, єдиним таким роз'яснюючим і тлумачувальним актом для судів і сторін у процесі. Відповідно, на неї можна послатися як на джерело права. Оскільки критиці такій більш ширшій, ніж для будь-якої іншої звичайної фізичної особи, пленум вказує, зокрема, на критику, яку може бути дозволено для публічних, політичних чи інших таких осіб, про яких є дії, які підлягають оцінці громадськості, але ведеться мова про приватне життя. Пленум чітко вказує, що підлягають критиці приватне життя цих публічних осіб. В даній публікації, ну, по-перше, Возняк Віктор Франкович не є депутатом, не є політиком, він є підприємцем, бізнесменом, він генеральним директором ТЗВ «Альфа Плюс». І тому стверджувати, що він є публічна особа в розумінні постанови Пленуму Верховного суду не приводиться. Але тут в тих публікаціях, які стосуються його персони, не ведеться мова про його приватне життя, а ведеться мова про те, що ним вчинялися фактично незаконні і злочинні дії, що не мало місця в дійсності, ці факти нічим не підтверджені, а тому вони є такими, що ганьблять його честь, гідність і ділову репутацію. З огляду на сказане, я підтримую позовні вимоги в повному обсязі. Прошу суд їх задовольнити і прийняти відповідне рішення. Дякую.
Дякую.